Завдяки американському гангстерові Аль Капоне сьогодні весь світ може бачити термін придатності на молоці. У тридцяті роки в Чикаго мафія контролювала все підряд. Не тільки алкоголь, а й продукти. Конкуренція була серйозна. Молоко розбавляли водою, а часом просто продавали протерміноване. Люди масово труїлися, хворіли, і ніхто нічого не міг довести. Одного разу навіть брата Аль Капоне заарештували за підпільне молоко. А згодом і сам Капоне зіткнувся з цією проблемою особисто. Його племінник отруївся зіпсованим молоком. Тоді він несподівано вирішив діяти інакше. Купив молочну компанію в Чикаго, пролобіював закон, тепер на кожній пляшці мали вказувати дату розливу і термін придатності. Звісно, цю ідею швидко підхопили інші компанії, далі інші міста, згодом і цілі країни. Іронія полягає у тому, що один із найжорстокіших кримінальних босів С Ш А став автором важливого споживчого стандарту, який ми використовуємо й досі. Саме така історія ходить по інтернету, але ми перевірили, і це міф, тому перевіряйте те, що вам розповідають в інтернеті. Не всі цікаві історії правдиві. Сподобалося? Підписуйтесь, у нас багато цікавого.